Фабрика наша, обгорівша. Так, в пам'яті з'являються картинки минулого, скільки тут народу, машин скільки стояло, все працювало. Зараз, звісно, все воно чи буде кудись відновлено, чи не буде, ніхто не знає. Та ні, мабуть, ні. такий комплекс вже не зможуть, скільки це треба вкласти грошей. Що все, все відновити це не знаю навряд чи. так, да. Ай. Позакладували де могли всі входи і виходи, тому що так його просто не загородити нічим. Тут горіло добре, видно. І дирки в стінах он є. Не знаю, може прильоти, може. Просто повиваливалося. Туда, тут горіло добре, тут видно, що от прямо обуглені камені. Ай, так. Да. Фабрика, фабрика.